Привіт, друзі, дев'яте жовтня, рубрика "Лохина". От такий у нас сюрприз ще є на дев'яте жовтня. Лохина, ягода лохини. Тут у нас росло дерево. Ми вчора його позавчора ліквідували. Е, от. А сама ягода за деревом дуже довго не достигала. От вам, будь ласка. Дерева тут цілий ряд у нас був груш. От. Вони затіняли лохіну. От. І ми все це викинули. Да, груш було море. От. Там в кладовку поносили, не знаю, таких ящиків зо тридцять.